Коротше, не в цьому суть. Суть в тому, що по 30-му там і так далі. Головна тема, яку маємо зрозуміти, те, що якщо вони навіть непорядно будуть поступати, наша задача, ну ваша задача, не моя, а ваша, поступати порядно. Чим порядніше поступаєте, тим менше за що зачепитись і так далі. Як воно буває? Воно буває теоретично. Дуже правильні якісь речі, судові процеси і так далі, правове поле. Можна виписати ряд статей з трудового законодавства, з цивільного законодавства і так далі, і розписати, як там згідно якихось положень Конституції, там 43, 46 статті Конституції, там, да, там 24 статті Закону про оплату праці, працівник має право на оплату праці. Коротше кажучи, теоретично ми можемо писати зараз в інспекцію праці, да, і так далі. І отримувати відписки. Те, що інспекція праці не займається вирішенням трудових спорів. Ми можемо кожен написати окрему заяву в міліцію по 175 статті Кримінального кодексу на виплату заробітної платні і отримати відписку, те, що це цивільно-правові відносини, ми тут не в темі. І так далі. А ми кажемо, як воно відбувається на практиці. Тобто, щоб не було там якогось теоретичного семінару по знанням законодавства, щоб було як на практиці. Да? Перший момент, ну, в смысле, другий момент. Перший момент – це РГД 5, РГ-42, ви вже зрозуміли. Другий момент – це, скажімо так, усвідомлення ваше, те, що ви там працювали, те, що за свою роботу ви маєте отримати зарплатню. Якщо люди всі діляться на багато видів, і якщо у вас є 4 групіровки, то насправді у вас їх іще більше. У вас будуть штрих-брехери, які будуть казати, що ні, тим паче,
У меня евреи. Никуда я не делаю.
що ну його нафіг і так далі. Будуть люди, які отримають свою зарплатню і відійдуть, а не будуть до кінця. Коротше кажучи, краще, щоб було менше людей, але ті люди, які будуть там іти до останнього одне з одним. Другий момент. На кого ви б не розраховували, да, якогось там юриста, адвоката, правозахисника, профспілковця, політика, Господа Бога, він за вас не буде нічого робити або буде щось робити, але це не буде ефективно і не буде правильно. Головна тема – це коли самі робітники захищають свої права, самі працівники каналу TVi свою зарплатню здобувають. Я так розумію, по-перше, да, бувають які роботодавці? Бувають роботодавці, які займаються суто кидаловом. Тобто, які набирають персонал там на якийсь там іспитательний срок, потім кидають. Цей роботодавець з цим не пов'язаний, я так розумію. Тут більше дійсно об'єктивні якісь обставини, якісь кидки всередині телеканалу і так далі. Тому це треба усвідомлювати. Наступний момент щодо політиків і так далі. Політики класна, ну, політики в смислі, я чув тут про депутатів і так далі. Це класна річ, і ми їх можемо запрошувати для того, щоб вони попіарились. І в ході останніх подій війни одних олігархічних кланів проти інших олігархічних кланів, в принципі, дуже класно буде це подано як війна якраз теж олігархічного клану, який представляєте ви, в залежності від того, яку ви політичну силу виберете, проти того олігархічного клану, який візьметься за реконструкцію TVi. Вам цей варіант, я думаю, не личить. Вам більше личить варіант якраз те, що ви громадськість, ви працівники і ви захищаєте своє право на отримання зарплатні. Тому я думаю, що вам треба так діяти. Якщо треба буде якісь там депутатські запроси, ще там щось, ну, мало ли, да, то це можна використовувати, але це можна використовувати як інструмент. Те ж саме, нема панацеї ані в заяви в міліцію, прокуратуру, ані в судову мізки. Це лише інструменти, все. Головна тема – це ви. В залежності від того, як буде роботодавець себе поводити, залежно від того, треба і діяти. Як правило, ну, я скажу, да, по собі, ну, там у мене щодня там дофіга всяких трудових конфліктів і всякої іншої байди. В чому полягає діяльність? Буває так, що і робітник не правий. Ну, рідко, але буває. Рідше, ніж роботодавець, на жаль. Буває так, що дійсно є безліч всяких обставин, які теж треба з розумінням відноситись, а не включити броню і переть на амбразуру. Тому, перш за все, це якесь спілкування. От у вас було вчора спілкування з вашим роботодавцем. Що я можу про нього сказати, про це спілкування? Перше, це не було спілкування. Спілкування – це коли роботодавець, скажімо так, вибирає там ініціативну групу якусь, запрошує і детально про щось розмовляє. Те, що було там, це був мітинг на порогі. Тобто відношення і погляд людини на вас, погляд, ну, я маю на увазі очей на вас, був приблизно такий, що от стоять, ну, з усієї, да, можливо, людина порядна, можливо, там і більшість з вас не такі, як я скажу, але все ж таки виглядало приблизно так. На порогі стоять лохи, яких треба трошки розвести. Можливо, ми з ними розрахуємось, а можливо, вони остинуть. Ну, Сталіну треба щось сказати. І провели вам мітинг про патріотизм, про славу України, про те, що якби не він, то канал би був би давно вже сепаратистський і так далі.
Ну, це було не зовсім, скажімо так, те, що має викликати довіру, але це було і не те, що має викликати якусь реакцію війни і так далі одразу, да, наїздом. Тому що якщо є якась підстава вирішити конфлікт засобом переговорів, то треба її використати. В тому числі і всіх судових позовах і так далі, суддя перш за все спитає вас, а що ви робили для того, щоб владнати цей конфлікт в досудовому порядку? І отут мають бути всякі листи ваші, звернення і так далі. Що таке профспілка? Значить, ну, у нас така профспілка, яка більше працює з працівниками, які неофіційно оформлені. З різних сфер бували люди, да? Але в більшості неофіційно влаштовані. І тут є та специфіка, про яку я кажу. Тут писати в держпраці можна, але на це сподіватися і на цьому замикатися неможливо. Інколи підключаються там і якісь вуличні акції, інколи підключаються якісь інші акції. Головна тут боротьба у вас буде якась більше психологічного такого напрямку, ніж правового, або ж фізичного, або ж там, коротше, якихось там мітингів і так далі. І саме тому поки що РГД-5 і РГ-42 забуваємо. Я так розумію, що більшість із людей працювало в, ну, три є основних моменти, я так зрозумів вчора. Я не особливо знайомився, да, але так зрозумів, що є люди, які працювали просто на усній домовленості, є люди, які працювали, у яких є там трудові книжки з записом, там, у яких є на руках трудовий договір, да? Є такі люди.
Є.
І є люди, які за цивільно-правовою угодою працювали, тобто за договором підряду, да? Були такі теж.
Є. СПДшники, да?
От, у них оцей договір підряду сама така, ну, оце саме розумне їхнє було рішення, тому що от у тих людей, які працювали зовсім неофіційно, то не їхня вина, що вони працювали неофіційно, вина роботодавця, що він їх офіційно не влаштував.
Да.
Є в КЗОТі, в Кодексу законів про працю України, є така стаття 24, яка каже про трудовий договір. І вона каже, що трудовий договір заключається переважно в письмовій формі. Далі йде перелік обставин, за яких трудовий договір заключається виключно в письмовій формі. Відповідно, ця стаття натякає нам на те, що трудовий договір може заключатися не лише в письмовій формі.
Тому у вас тут, ну, скажімо так, ну я не знаю, я от про Стаса кажу, наприклад, да? Безліч там всяк, ну тим паче ви журналісти, там ваші репортажі є, все це правильно, є там з підпису вашого цього, є безліч доказів того, що це ви. Далі, про різного роду махінації, типу там одна товка, інша товка, власність на третю товку зареєстрована, працівники працювали там на четверту оформлення або не оформлення. От. Оці всякі махінації, якщо їх будуть використовувати з метою не виплатити заробітну платню, вони називаються шахрайством. І, скажімо так, не має робітник, працівник, журналіст і так далі, не має навіть особливо задумуватися в тому, яким методом вони будуть шукати ту заробітну платню. Він не має організувати іще одне підприємство якесь, чи банк взяти кредит, щоб, ну, робітник, щоб йому виплатили зарплатню. Да? Він має просто отримати свою зарплатню. От. Тому ваша задача отримати зарплатню. Який алгоритм дій?
Сейчас, дай подивлюсь.
У меня здесь место.
Заходьте, сідайте швиденько.
Який алгоритм дій я пропоную? Значить, то, що тільки що казали пацани і Настя, про те, що інформаційно освіщати, це дуже важливо. І дуже важливо це в правильному руслі освіщати. Ну, в плані інформаційному, хоча б на тих самих Фейсбуках. Це не має бути якась троль-атака, яка несерйозно сприймається, да? І це не має бути якась там, коротше, прохання там, господин царь Урбанський, прислушайтесь к нашій черні. Це має бути просто по факту, що люди там, не знаю, сьогодні там зібралися і вирішили там то-то, то-то, то-то зробити, там і так далі. І це вже людину трошки лякає. Він бачив неорганізовані 10 чоловік, які прийшли і стали, і питали, і задавали питання в стилі журналіста, в двох стилях одночасно, в стилі працівника, який хоче спитати у свого роботодавця, і в стилі журналіста, який питає у когось політика або якогось этого об'єкта.
Чиновник.
А?
Чиновник.
От, коротше, тому так ми діалог не будуємо. Діалог з ними, з роботодавцями, у нас має будуватися на тому, що ви є чимось об'єднані, І на тому, що він має бути конструктивним. Ми зараз можемо з вами почати розмовляти, в якому дусі, що от скажи, що ти думаєш, скажи, що ти думаєш. І ми можемо так до вечора порозмовляти і не дійти згоди навіть на єдиному якомусь етапі, на єдиному якомусь пункті. Інша справа, коли є ініціативна група, є той, хто там ініціював групу, і він якби вже качає і перед іншими звітується. Ну, це щодо того, як ефективно діяти. Ваша задача до 30 числа. По-перше, мені треба знати, хто буде за свою зарплатню там якби трошки стоять, да, і качати, за кого вести розмову.
Я думаю, те, кто сегодня пришел.
Наприклад,
Да. Кто не пришел, тот как раз таки есть такой.
попередньо у мене була эта сама.
Ні, деякі просили, типу, щоб він уїхав.
Не, ну некоторые не смогли.
Та не важно.
Ні, є ще люди дійсно, які не приїдуть.
Попередньо у мене була така, да, тема, що є Стас Пруткий і є Бабкович Анастасія Іванівна. А?
Бабка.
Бабкова, да. Бабкова. А то Бабкович то був такий лохотрончик по Києву, він, короче, як його, брав задаток там, ну, його мусора там володіли, ми закрили контору.
Это моя тема, да.
Вот, та я щось перепутав. Що є дві людини, да, і є, які є члени профспілки. Що таке профспілка? В чому її прикол? В тому, що є, помимо того, що є цілий розділ в ЗОТі про профспілки, є ще закон України про профспілки, їх права та гарантії діяльності, в яких є багато ніштяків і інструментів, які теж можна використовувати. Це починаючи від громадської перевірки і контролю за виконанням трудових прав, закінчуючи тим, що хто може бути членом профспілки, кожен із вас може бути членом профспілки. І відповідно до статутних завдань профспілки, профспілка захищає права та інтереси своїх членів. Тому так от, є якась підстава. Я прихожу до роботодавця, наприклад, я там чи будь-хто, і кажу: давай мені, будь ласка, 100 тисяч гривень. Він каже: які 100 тисяч гривень? Я кажу, ну там стоїть у мене 5 чоловік, і ти їм должен по зарплаті 100 тисяч гривень в сумі. Яка дія його? Він телефонує 102 і каже, прийшов рекет, прийшов якийсь штрих, короче, малолітній, і каже мені, давай мені 100 тисяч гривень. Такий варіант нам не катить. Катить інший варіант. Коли приходить хтось, показує, от у мене є лист з печаткою, да, от у мене є стільки-то Людей, які є членами профспілки. У цього заборгованість така-то, у цього заборгованість така-то, у цього заборгованість така-то. І далі все це починає вирішуватися або в усній розмові, або якимось листуванням і так далі. Одразу кажу, якщо роботодавець не йде на якусь плідну розмову, а намагається перший раз, ладно, це, ну, буває таке, що коли дійсно нема чого сказати, немає якогось предмету до розмови, і треба щось, ну, якось там, я не знаю, щось пояснити, щось закинути працівникам. Другий раз, якщо він вже починає або увілювати, переводити в мітинг, або переводити все суто в бумажну тему, тоді це знак того, що якщо там два рази розмова не вийшла, скажімо так, там, не знаю, зустріч якась така послідовна, да? Тобто там ініціативна група, там і він там сіли, да, там якось спілкуються. Якщо такого немає, а є там, пишіть там листа на ім'я Манько, або там я вам зараз розкажу про патріотизм, то така движуха, вона чревата последствиями такими, що, короче, що з ним немає ніякого сенсу
А есть же в криминальном, да, кодексе статья «Перешкоджання діяльності профспілок».
спілкуватись, звісно. Да. І всю цю тему ми, ну, скажімо так, я тільки що вам спочатку казав, да, що якщо кожен із вас напише, там хтось просто прийти хоче, мабуть, ваш там, ну, хто дзвонить.
На кнопочку червону нажми.
І это, короче. І якщо кожен там по заяві напише, бо ви напишете класну таку заяву і візьме її слідак в руки, і він скаже, що вам? Скаже.
Там військовий якийсь пішов, це нормально, да?
А, нормально.
Да?
Да.
Я пропустила.
І скаже, наприклад, що, ребята, ну, слідаку потрапляє заява, він відкриває кримінальне провадження там, короче, в якомусь там районі, да, в Солом'янському чи якому, який там район у вас? Чи Шевченківський? Голосіївський там чи? Это, а потім там хопа, у вас там цей там ФОП, ой, не ФОП, а там товариство це зареєстровано там вообще за іншу адресу, починається це метання і так далі. Це неправильно. Правильно, якщо нам треба буде робити кримінальне провадження, я буду це казати, що значить я йду до того, хто його підніме на такому-то рівні, на який нам вигідний, там, на міському рівні і так далі. От. Наша задача в бюрократичному такому апараті це постійно нагадувати. Починаючи від кожного працівника, який нагадує ініціативній групі, продовжуючи, що ініціативна група постійно нагадує про це профспілковим організаторам там, або там юристам, які ми будемо привлікати, і ті вже нагадують, наприклад, там, органам влади і так далі. Отак тільки воно якось буде відбуватися. Наш алгоритм действий, ну, ваш алгоритм действий, якщо ви будете послідовно якось діяти. Перше, це зустріч ініціативної групи з Товаришем, на якого працював. Да, оця ще двіжуха, що там, що я тільки приступив до виконання обов'язків, а каналом завідувала там якась інша подруга. Це, ну, я бачив, я не знаю, я у вас не бачив, я у Стаса бачив, ну, ксіву цю журналістську, там стоїть печать «Інфо 24». Згідно державного реєстру, «Інфо 24» оцей пан і є директором.
Ну, в трудовой-то другая печать стоит.
А непонятно, какая
Яка?
Нет, нет, стоит печать у меня, стоит печать, да.
здесь печать. А, уже твои?
Я забрала как раз за день до вот этих всех событий.
Яка?
Там, сейчас я скажу, там вообще какая-то...
Телегол. Пресс-карте или 24?
Нет, нет, мы агенції Телеголд.
А на цьому?
Рекламна агенція Телеголд.
А на печатці?
Ми працювали всі, серйозно.
А на печатці у вас що стоїть? Ви хто працював? Ким працюєте?
Я режисером була.
Режисером, а у вас на ксіві яка стоїть печатка?
Ні, інфо 24 там.
На Ксиве Инфо 24.
Інфо 24.
Вот.
А ось
І
Ну ты
телерадіо.
під підписом Банського якась
почитай, на кого я работаю.
У них що на куди попало, що мені давали.
закорючка. Ну, це на У не похоже, це якась там стоїть замість У, буква А якась, чи дві палички зверху.
Телерадиосвита не существует уже. Телерадиосвит ликвидирован, вместо него появилось медиауправление.
Ну, тим не менше, ми за цими картами печаті.
Да, но это еще полгода назад было как телерадиосвит.
Компанії.
Тому, дивіться, друзі,
Вообще нет.
Сидь!
оці всі свої нюанси кожен має викласти. Тобто кожен варіант, якщо, ну, тут немає такої, да, якоїсь однаковості в цьому, а це ваше все, да?
Да, это все мое.
Якщо немає такої цієї, да, ну, тобто оці всі моменти, вони теж, кожен із прикладів, він є індивідуальним і кожен має розписуватись теж окремо. От, тому бажано, щоб була інформація, наприклад, у мене про всі телеголди, телерадіосвіти і так далі. А, ні, це ТРК, ТРК це фігня, це торгова марка. А у вас тут що? Рекламна агенція, хто це? Повка. Вот, щоб була про це вся інформація.
Директором является наш бухгалтер. Этой фирмы, да.
Оці готово.
Когда да.
Скажіть, якщо трудова там, я взагалі не знаю, що там у мене написано зараз. Що робить, що мені писати?
А ее не выдают сейчас, не отдают трудовую.
Напишіть, що не віддають трудову, ми будемо... Кожен, оце, знаєш, яка задача? Ну, першочергова. Щоб кожен розписав свою історію. Свою історію це що мається на увазі? Я стільки попрацював на каналі TVi, така-то посада, платили мені стільки-то грошей в бухгалтерії, а потім перестали з такого-то часу по такий-то час, я вважаю, що моя заборгованість переді мною становить стільки-то. У мене є там посвідчення редакційне, є там трудова книжка, там стоїть та-та печать, там стоїть та-та.
У меня еще, извините, у меня еще есть переписка с нашим директором производства, где написано, что с января я получаю такую-то, такую-то ставку. То есть есть цифра. Это ж тоже как бы, когда сказать, это что у нас какие суммы денег.
Взагалі класно. Ну да, це взагалі класно. Це взагалі класно. От. Далі.
Ну, оце все має бути розписано для того, щоб у нас була якась, ну, скажімо так, і ми готуємо такий документ класний, в якому буде по кожному працівнику розписано все детально, і кожного історія.
Боже, я не знаю, что я
І ми пред'являємо. Наприклад, людина сидить, да, ваш директор, і каже: тут ситуація
Договаривается. Договаривается сколько?
На больше, но сколько я же неделю готовить.
така, що я іще місяць хочу подумати. Ми йому кажемо: хорошо, ви можете місяць подумати, але от по цій темі ми вже зараз по от такому-то, такій-то особі, у них отака-то ситуація, і ми вже, нам доведеться вже там залучати, ми подаємо в суд і в тому позові пишемо про те, що ми вимагаємо, в якомусь колективному позові пишемо те, що ми вимагаємо арешту майна людини, заборони виїзду за кордон і так далі. А отут от ми, типа, несемо там кримінальне провадження в міліцію, а отут от ми робимо страйк вашого телеканалу. Ну, для прикладу, да? В залежності від того, як ставиться розмова, в залежності від того і алгоритм подальших дій. Тобто, вперше за все, завжди, завжди, в будь-якому разі, завжди треба спробувати поспілкуватися. Це може здаватися, що затягне трошки час, але насправді це дає безліч переваг. По-перше, так ми знаємо, з ким ми маємо справу, ми знайомимося з людиною, ми здобуваємо додаткову інформацію, і, можливо, ми шукаємо шляхи вирішення проблеми. Якщо ми не шукаємо, навіть якщо людина, я не кажу, що ця людина непорядна, може, він саме порядна людина в цьому світі, можливо, він взагалі недавно тільки з небес зійшов. Але
Желание.
якщо у людини навіть трошечки виникає думка про непорядність, у нас мають бути такі аргументи правові, це раз, і два, силові, скажімо так, які можуть заперечити його бажання стати непорядною людиною. Так, з практики скажу, да, деякий час з роботодавцями якимось там, ну, наприклад, по будівництву, да, такі самі, там, де, ну, з вами рахуються чи якось, а там з будівельниками, наприклад, або там з працівниками ресторанного бізнесу взагалі не рахуються. От. <clears throat> І деякий час є такі роботодавці, до речі, які взагалі, вони втратять свій бізнес, вони втратять все, що тільки можна було втратити, всі перспективи, вони Сядуть в тюрму, вони підкуплять, вони витратять в сотні разів більше грошей, щоб підкупати там міліцію там, і так далі, і так далі. Але він до останнього буде йти, щоб вам не виплачувати за ту заробітну плату. Тобто бувають такі. Вот. Але до чого я веду? По практиці воно десь так, що спочатку там парочку роботодавців якось скептично там ставляться, промови намагаються робити і так далі. Потім там одному із них суд, на другому будівельники зупиняють будівництво, на третьому там іще щось, якийсь кіпіш, да? Там блокуються рахунки чи ще щось. І четвертий роботодавець вже бере в інтернеті, йому там, да, дають там якусь фігню, навіть ніхто не приходить, просто там дають якийсь лист. Він його навіть не читає, але йому там просять людина, яка йому це приносить, там, да, кур'єр чи профспілкова організатор, каже, ви можете там в інтернеті глянути, там такі-то, такі-то. Він дивиться і потім уже, ну, і потім не робить ніяких дій, а просто вирішує розрахуватися далі. Ну, це стосується більше мудрих таких людей, які послідовні. Вот, до чого я це веду? До того, що <coughs> першим нашим кроком це перемовини з роботодавцем. На ці перемовини мають відбутися там не пізніше 30 числа. До цього я маю йому зателефонувати, запропонувати таку зустріч. Якщо людині нема чого скривати або вона знає, що відповісти, то вона на це, ну, піде завжди. Да? Якщо вона дуже з вищого світу така і для неї з черню неохота говорити, то вона в цьому випадку може щось там питатися виляти, або ж якщо вона просто знає, що вона не хоче нічого виплачувати, не хоче ніякого діалогу будувати. Тобто, якщо це не відбувається, такі перемовини, то ми з трьох фронтів заходимо. Це кримінальне провадження, це судовий позов, це те, що ви хотіли робити сьогодні під каналом. Але формат ми продумаємо, тому що, звичайно, якийсь там мітинг, він не несе ніякої загрози. Да? Вони вміють цим користатися, вони вміють, у них є імунітет до цього. А є якісь такі моменти, до яких вони несуть чи убитки якісь, чи...
Ну, главное, чтоб шума не было.